Давайте поговоримо про справжню любов. От що вам спадає на думку, коли ви чуєте ці слова? І я зовсім не про той шаблон, який нам вперто намагаються нав'язати романтичні фільми. Не про красиве піднесене почуття, яке завжди йде рука в руку з ідеальним партнером, вічними зізнаннями і щасливими кінцівками. М-м. Справжня любов, вона все-таки більше схожа на певний вид сміливості. От уявіть собі, любов як нескінченну подорож. Іноді по ідеально рівній дорозі, інколи по бездоріжжю з калюжами та каміннями. І це не про солодку казку, яку ми уявляємо, а більше про готовність разом знайти гумові чоботи і крокувати далі, навіть якщо під ногами болото. Справжня любов – це не про все просто, а про «і це теж треба пройти». Ще один цікавий аспект. Справжня любов взагалі не гарантує зручності чи легкості. І більше того, це навіть не завжди приємно. Ти дивишся на людину, яка з'явилася у твоєму житті, і вона виводить тебе із зони рівноваги, із зони твого комфорту. Вона підіймає всі можливі емоції і іноді навіть приховані страхи. Отож, виявляється, що справжня любов ставить під сумнів твої уявлення про себе і часом, чесно кажучи, доводить до божевілля. І якраз у цьому, здається, і є якась особлива цінність цієї любові. Бо справжня любов кидає виклик. Чи готовий ти побачити не лише прекрасні сторони, але й ті, що дратують, засмучують і навіть лякають? І головне, чи готовий ти, чи готова ти не ідеалізувати, а прийняти? Не лише те, що миле і зручне, а й те, що ламає шаблони, зіштовхує тебе з твоїми страхами. Чи готовий ти? Чи готова ти? І, можливо, вона навіть вчить сміятися з таких моментів. З тих моментів, де, здавалося б, мала би бути драматична музика. Бо справжня любов іде рука в руку з іронією. Вона чудово знає, що ми не ідеальні, і їй це подобається. На мою думку, справжня любов більше про свободу, ніж про злиття, про свободу залишатися собою і дати іншому залишатися собою. Уявіть, не бігати з табличкою «будь таким, як я хочу», а бачити людину з, з усіма її дивностями, з усіма її недосконалостями. І все одно бути готовим іти разом. Це навіть трохи абсурдно, ну, як і всі справжні речі у житті.
Знаєте, можливо, також справжня любов – це не тоді, коли двоє зустрічаються у ідеальний момент, щоб доповнити один одного, а тоді, коли двоє вирішують створити щось, що матиме зміст, навіть якщо це не зовсім зручно чи завжди приємно. Це ніби дві людини, які замість того, щоб грати в ідеальну пару, домовляються бути по-справжньому, з усіма дивностями, звичками і, можливо, навіть недосконалістю. Тож, як би це не звучало парадоксально і дико, справжня любов може бути не дуже схожою на те, що ми очікуємо. Більше вона схожа на гру з незнайомими правилами, у якій кожен день може статися щось таке, що буде надзвичайним викликом, а кожне разом новим вибором. І, мабуть, саме це і робить її справжньою. А що для вас означає справжня любов? Може, у вас теж є якісь свої спостереження? Мені цікаво почути ваші думки.